Мій черговий кава-поінт, ви знаєте, що релігійну мапу України я досліджую разом із Кавовою, і старт завжди розпочинаю з, з місця, звідки я вирушаю в наступну подорож. Макдональдс дуже народне місце, хоча м, такі не позбавлені кавового снобізму люди, як ми з вами, не дуже то його люблять. Але давайте будемо відверті, ми дуже часто починаємо з Макдональдса і дуже часто забігаємо в Макдональдс. І я думаю, це своєрідне американське благословіння від Машка на нашу подорож. Стежте за нами, я подивлюся, що там на Слобожанщині, яка в них кава.
Рятувала наше місто.
Оце маленький музей.
Ну, воно, а якщо захисне скло, ну, в принципі, ви кажете, воно плюс-мінус однаково.
А всі шеврони — це подаровані від військових.
Вітання, мій кава-поінт номер два, я вже в Охтирці. Я зайшла в магазин, де продається, де, ну, де продаються смартфони, зарядки, оце все. Але тут дуже цікаві хлопці, які зробили для кожного військового або для гарного клієнта таку волонтерську послугу, як кава. І я буду пити цю каву в дуже свідомому місці. А загалом ця поїздка в мене присвячена а, математикам. Я дуже хотіла поїхати. Я точно знала, що друга моя поїздка буде саме в Охтирку, в місто, де громада якої перейшла з однієї з перших на Укра... в Україні. І е, її настоятель належить до, скажімо так, групи священників-математиків. Ось е, зараз одна маленька цитата. Математики, математики виграли війну Другу світову. Математики вскрили коди японців і знайшли атомну бомбу. А математики е, зуміли протистояти Радянському Союзу. Це цитата з фільму про доктора Неша «Ігри розуму». І далі там в оригіналі є, є фраза про те, що вам, математиків, ми, дає свою долю молода Америка. Моя цитата, вона звучатиме по-іншому. Математики дуже підсилюють, священники математики дуже підсилюють українську церкву. Будьмо.